Всім привіт! Сьогодні ми з вами нагадаємо про важливість виділити себе у темряві на дорозі та виготовимо з вами флікер. Нам необхідно взяти світловідбиваючу плівку, ножиці, фетр або фоаміран, ручка, шаблони. Шаблони можна роздрукувати або намалювати самому. Потрібно підготувати шаблон для обведення. Вирізаємо основу. Робимо це обережно, не виходячи за контур. Завжди пам'ятайте, що у темряві на дорозі, особливо в часи непередбачуваного відключення вуличного світла, потрібно завжди мати при собі світловідбиваючі елементи. Вони роблять пішоходів видимими для водіїв автівок, а носіння флікерів допоможе зробити рух на дорозі безпечнішим. Відриваємо захисну плівку та наклеїмо на фоаміран. Обираємо стрічку будь-якого кольору та протягаємо скрізь отвір. Зав'язуємо вузлик, і ось наш флікер готовий.